Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за вашу мужність, відвагу і віддачу. Сьогодні мова піде про сорт Кахала, то є флористична троянда на зріз. У мене вона, який, коли я її посадила, двадцять, двадцятого року восени, відповідно, це такий другий повноцінний сезон у мене, і я зразу скажу, що вона у мене належить до категорії розчарування, троянда розчарування. Вибачте тих, ну, ті, ті, хто дуже полюбляє її, чи хто надіявся дуже на неї. Ну, в мене такі думки, я обґрунтую. От, ось я якраз намагалася знімати не її в усій красі, вона показує квітку досить непогано, але не часто і недовго. А якраз більше я знімала, яка вона може бути в реальності, бо я теж, звісно, що повелася на світлини в інтернеті, які такі досить гарні виглядали. І я навіть на обкладинці до відео, ви можете побачити, я вибрала дві світлини, яка вона, ну, чудесна, просто. Підловити її можна було чудесною, і я могла вам теж її розхвалити, але не буду. Розкажу, як є, по моїх відчуттях. Отже, що вона? Якщо є затяжна вологість, так, вона цього не витримує, вона покривається от цими ботритісом чи то п'ятнами такими, тому, можливо, або їй постійно бризкати, або їй треба теплицю, швидше за все, щоб там її не було занадто надмірної вологості та опадів. Можливо, такий варіант їй підійде. Вигорає, ну, колір міняється досить швидко. Оцей такий гарний колір, насичений абрикосовий персиковий, він не буде аж довго, він досить швидко міняється до помітно світлішого, такого кремовішого. Ну, те, що квітка прекрасно підходить на зріз, пагони міцні, високі, квіти переважно по одній на пагін, та і вони триматимуться, я думаю, в зрізі. Я знайшла інформацію в мережі сім-десять днів, але я думаю, навіть більше. Мені здається, що та квітка просто дуже довго буде триматися в зрізі і їй нічого не станеться. Пахощів немає. От, ну, кажу, не вразила вона мене геть. Ну, є набагато цікавіші сорти, навіть серед чайно-гібридних. От. А вам більше для того, щоб ви побачили, яка вона є, і подумали над придбанням, та, якщо вагаєтеся. Для флористики, я думаю, що вона підійде, але знову ж таки, як солітер я її не бачу в букетах, прямо, щоб аж так вразило. Напевно, що вона підійде, можливо, якісь мікси такі змішані. Хоча, то, в залежності, які очікування ставляться від букета. От. А для приватного, я б сказала, навіть я маю багато її місця і то великий, велику колекцію троянд, але вирішила, що я не буду більше їй приділяти часу. Помандрує вона в нову домівку якусь, от, можливо, там дійсно вона більше <laughs> підійде, сподобається, не знаю. Мені, мені кажу, мені щось вона не зацінила я її, не вразила мене. Навіть от поруч вона росте з вувузелою, то, то теж рахується така досить, ну, така букетна троянда, флористична, але вона щедріша, мені цікавіша виглядає, ніж Кахала. Ось такі мої відгуки. Хто має, пишіть, будь ласка, буду вдячна за ваші відгуки, за ваші думки. Це цікаво буде почитати і моїм підписникам також. Дякую, па-па.